Так, нещодавно ми зробили горіхокол. Вітаю вас на своєму каналі. І зараз я покажу, як він виглядить поближче. Два подшипника, стойка 30 на 30 мм профіль. І тут внизу у нас прикручено. Тут у нас отака чаша з шипами. Потім йде у нас подшипник. Подшипник заходить в орбіту, і чаша починає зжиматися. Зжимається, горіх лопає. І ось до в цьому місці, бачите, згиб. Подшипник, він виходить з орбіти, і чаша починає відкриватись. Горіх падає в торбинку або в каструлю. І зараз я вам поближче покажу, щоб вже було всім видно. І ніхто не сказав, що було видно тільки твою руку. Так, закладаємо горіх. Зараз навіть вам покажу розміри. Дивіться, в самому широкому місці 33 мм і по довжині 36,9, ну 37 нехай. Ну, якщо навіть взяти дуже великого, наприклад, ось до нас самий такий великий, то тут у нас 35,5, 35,4 і по довжині 38,4. Це такий вже горіх, можна сказати, солідний. Почнемо з нього. Закладаємо його сюди. Отак він заходить, придержуємо рукою, щоб не розліталося. Все. Ну, так як він покритий у нас трошки плесенью, я його викидаю в відро. Потім спалимо. Беремо середній горіх. І воно саме падає. <clears throat> Залишається тільки освободить. Ну, що вам там треба? Половинки, четвертинки. Якщо треба бабочка, то вообще дуже акуратно освобождаємо. Беремо ще один.
Ще один. І все сразу падає. Производительність <clears throat> дуже велика. Не треба цілити молотком. Шкаралупи не летять по всій хаті або по всій мастерській, смотря де він у вас. Ось, в принципі, не знаю, якщо буде заказчик, щоб ще повторити, бо це я продавати не буду, це і нам залишиться. Ну, можна от таку бабочку извлечь. Ну, це якщо внутрі перегородка. Так, це трошки спліснявий. Якщо перегородка тонка в горіхові. Горіхи щелкає як горіхокол. Шутка, звісно. То есть дуже легко. Без напряжень, без. Просто покрутив і все. Значить, якщо <clears throat> зробити оцю чашку поуже, <clears throat> ну поняли, да? Тут у нас зараз при відкритому розстоянии 46 міліметрів. Якщо її заузити, то можна щелкати такі домашні горішки під назвою ліщина. Ліщина, фундук. Тут я умудрявся в самому низу, ну воно пролітає. Ну, тобто в самому, ну, в принципі, воно його розкусило. Ну, це не то. Як на мене, то треба для цього вида горіхів геть віддільно робити. Ось, в принципі, і все. Запитуйте, якщо хто заінтересується, ціна через Viber або через Telegram можна буде договоритись. На все добре.